Свіжість високо у горах. У сьогоднішньому випуску прямуємо до омолоджуючого карпатського водоспаду. От вони, ліки від апатії і втоми. Двір без кутів. Спадок князя Голіцина на Сумщині. Я бачила чимало старовинних фортів, але такі форми. Українська Амазонія на Волині. Унікальний болотяний парк. Погляньте, так виглядає справжня боброва хатинка. На нас чекають неймовірні пригоди. Поїхали! Україна вражає! Один із пейзажів, які митці називають ідеальною композицією. Мені, як туристу, не вистачає хіба ідеальної музики. І вона буде, адже ця доріжка веде нашу знімальну групу до гірського водоспаду, до найвищого у Карпатах. Манявський. Він у кілометрах десяти від центру села Манява. Власне, мені здалося, що тут весь край Манявський. Усе від назви бурхливої карпатської річки. І село, і долина, і монастир, і водоспад, ясна річ. Словом, не помилитись. Шлях до водоспаду не короткий, але я раджу вам таки йти пішки. По-перше, дорога не важка, навіть промаркована для туристів. І що не поворот, то гірський серпантин дивує око. Знайти водоспад нескладно, стежка виведе до кемпінгової зони, а звідти вже чутно, де вирує бурхливий потік. Та я ж уперше тут вирішила підстрахуватися і заздалегідь домовилася з провідником. Марія – майбутній екскурсовод і часто буває біля Манявського водоспаду, вивчає його зміни в різні пори року. Ми ще не дістались водоспаду, а у мене вже мову віднімає. Каньйон просто розкішний. Марія сказала, що це карпатський фліш. Ці скелі нашаровувалися більш ніж п'ятдесят мільйонів років. А так ніби видається, що хтось із цегли побудував. Захват – не те слово. Геометричні, цілком рівні стіни заввишки в тридцять, а подекуди й півсотні метрів. Ніби гора просто тріснула в цьому місці.
Цей каньйон в минулому був заповнений гірськими осадовими породами, які легко вода поступово з роками розмивала і зробила собі шлях в вигляді каньйону. Він протяжність його близько двохсот метрів.
От вони, ліки від апатії і втоми. Недарма сюди туристи приїжджають релаксувати і от просто помовчати. Вода падає із висоти майже двадцять метрів. Спробуй перекричати.
Свіжий, пишний – це, певно, найкращий природний енергетик. У цьому місці річка Манявка скидає зі скелі до кількох сотень тонн води щосекунди. До речі, милуватися водоспадом можна як унизу, так і згори. І це зовсім інша картинка. Вода повільно розтікається камінням. Якби не гуркіт, я би не подумала, що там унизу водоспад. Сила води тут така потужна, що навіть ці кремезні скелі піді мною буквально вібрують. Взагалі, згори видається, що це одна велика чаша, в яку постійно ллється вода. Зараз мій оператор максимально відлетить, щоб ви могли це побачити. Та найкраще це побачити наживо, а в теплий сезон обов'язково стати під потік. Місцеві селяни здавна вірять, що вода Маняви в цій точці омолоджує тіло. Нібито колись у давнину тут було розташоване капище, і вклонялися жерці, саме покровителям молодості та краси. Тож про всяк випадок скупайтеся, а раптом стара легенда виявиться правдою. Та навіть як не зважитися ризикнути, приїздіть підзарядитися цією природною енергетикою. Довкола немає комфортабельних готелів, але ж вони й недоречні тут, погодьтесь. От намет, мангал – те, що треба. Є просторі кемпінгові зони. Насолоджуйтесь. Царський маєток у маленькому українському селі. Коли я почула про це вперше, подумала, гіди прибріхують. Тим паче, як собі таке могла дозволити родина лікаря, хай навіть поважного і затребуваного. Але він не вигадка. Маріїнський палац у Старих Прилуках. Менше, звичайно, але колишня розкіш тут ще відчутна. Останній власник, німецький лікар Фридріх Фридріхович, у нас більш відомий як Федір Федорович Мерінг, не економив. До слова, свого часу в дев'ятнадцятому столітті він був власником більшої частини столичних Банкової та Хрещатика. А палац у Старих Прилуках облаштував уже для сина Сергія. Уже більш ніж півстоліття, як у хоромах Мерінга розташувалася дитяча школа-інтернат. Але відвідувачам тут завжди раді. Організованих екскурсій тут, певна річ, не проводять, але домовитись можна. Мене вже зранку зустрів головний місцевий гід, він же директор сиротинця.
Подивитися на другий поверх, над деякими вікнами зображення господаря Сергія Мерінга. Так, звичайно, да.
Такий нескромний був господар.
І він був, звичайно, скромний, трошки, я б назвав би його злегка авантюристом. Перший поверх докорінно відрізняється від другого поверха. Першому поверху нараховується приблизно двісті років. А другий поверх був виграний Сергієм Мерінгом в карти.
Отакої. Але погодьтесь, авантюрист таки мав гарний смак. Необарокко. В дев'ятнадцятому столітті цей стиль панував у всій Європі. Та головне здивування виявилось попереду. О, а оце вже неочікувано. Це вже зовсім не бароко і не Маріїнський палац. Більше схоже на палац султана. Відчуття, ніби переносишся до іншої епохи. Дивовижне оздоблення. Це все мавританський стиль, вручну вирізблено із каменя. Історики кажуть, таким самим мереживом колись був прикрашений знаменитий Червоний палац в Іспанії. Декоровані колони, різьблені сходи, стелі з червоного дерева. Всередині чимало речей лишилося незайманими, такими, як і сто років тому. Цей східний шик – подарунок дружині молодшого Мерінга Терезі. Іспанка за походженням, тут, у Старих Прилуках, вона почувалася наче вдома. Герби, портрети господаря з ліпнини, мавританські зали – це все потрібно бачити наживо. Тож сміливо плануйте вихідні на Вінниччині. Це всього в тридцяти кілометрах від центру. Грошей за оглядини з вас ніхто не вимагатиме. Єдине, захопіть ласощі для нинішніх господарів маєтку. тридцять п'ять тисяч гектар диких білосніжних пляжів, заповідних степів і озер. Це все один із найдревніших островів України і світу. Нас сьогодні чекає Білобережжя Святослава. Звучить же як помпезно. Біле узбережжя або більш поширено Білобережжя. Так знамениті кінбурнські коси називали ще за античних часів. Історики кажуть, легендарний Ахіл бігав цим самим берегом – берегом Кінбурнського півострова. А от своє ім'я Святослав йому дав київський князь. Так уподобав місце, що на початку десятого століття, повертаючись із одного з походів, провів тут цілу зиму. Тепер більша частина Кінбурнського півострова – величезний напівдикий парк, і місцеві гіди упевнено називають його унікальним.
Відкритих пляжів тут двадцять кілометрів чистого узбережжя. Є окремі ділянки і море, і степ, і ліси, і озера. Але знайти таку місцевість, де б все це можна було побачити на досить таки невеличкій території, то це досить, досить складно.
Але можливо, затим ми з командою й приїхали сюди. Територія чимала, попереджаю. І якщо ви не маєте ахілових спортивних сил, то краще орендуйте автівку або катер. Власне так, то вплав, то пішки я дісталася місцевого пташиного раю.
Чи не найживіша ділянка парку Бієнкові плавні? Уявіть, триста гектарів болотяних рукавів. Я вже бачила тут і чапель, і пеліканів, і лебедів. А щоби зручніше було за ними підглядати, працівники облаштували цю зону такими от вежами спостереження. Дивина та й годі, степ, степ, аж раптом болотяні поля. Мало того, посеред заростей чисті й прозорі озера. Я нарахувала з півтора десятка, а далі, далі ліс у пустелі. Чи то природа пожартувала, чи вирішила показати все найкраще одразу. Насправді унікальне місце. В самому центрі парку. Мені здається, цей ліс хтось вирізав з однієї мапи і вклеїв на іншу. Місцеві гіди поговорюють, що він тут дуже давно, ще з часів Геродота. Батько історії Геродот називав це місце Гілея, давній і священний скіфський гай, отак він писав про нього. Слідів поклоніння скіфським богам я не знайшла. Але знаєте, це абсолютно інший клімат, справжня оаза, вологість, зарості папороті, ледь не ліани. І я раджу вам самим відчути цей контраст. Тим паче, що парк сьогодні доволі живий. Кілька сіл, комфортні туристичні бази, а ні, то на узбережжі вам запропонують місця в кемпінгах. Курортний сезон у цьому природному розмаїтті удвічі довший. Плануйте і рушайте. За весь час своїх мандрів Україною я не раз переконалася в тому, що земля наша просто створена для туризму. Є чим чарувати і дивувати. Тож цього разу я просто вирішила тицнути пальцем на мапу, і от куди ця авантюра мене завела. Містечко Тростянець на Сумщині. Щось підказує мені, що день сьогодні видасться вражаючим. Досі я знала про це містечко лише те, що в ньому давно роблять шоколад. Тож мандрую майже наосліп. Місцеві порадили одразу прямувати до історичного центру. У серці Тростянця красується унікальний форт. Його аналогів немає в світі. Вражає, правда? Я бачила чимало старовинних фортів, але такі форми. Цю будівлю тут у Тростянці називають форт-манеж або круглий двір. Його ніколи не використовували за призначенням для оборони. Зате ці стіни добре пам'ятають театральні вистави і пишні прийоми князя Голіцина.
Круглий двір для власного спокою звів тростянецький поміщик Надаржинський. Там таки розмістив стайні, манеж і охорону. А от наступний власник містечка Василь Голіцин вирішив, що у такій красі житимуть не солдати, а слуги мистецтва.
З нього зробив його справжній амфітеатр. Чому? Тому що там дуже гарна акустика. І не треба було, тоді в ті часи не було підсилювачів звукової апаратури, да, і треба було аплодувати, виступати, щоб всім було чути голос акторів і так далі. Така трупа в нього була спеціальна, яка жила в цих, в, в, в одній з башен, які там вміли і танцювати, і співати, і якісь там на конях щось показувати.
Зовсім поруч із фортецею я натрапила на красивий маєток. В історичних документах його називають «панський дім». Якого пана, вирішуйте самі. Їх було троє. Надаржинський, Голіцин і останній – цукровий магнат Леопольд Кеніг. І кожен господар вніс свої архітектурні корективи. Тому очі тут розбігаються від різних стилів. Садиба красива, але я вирішила оглянути і околиці. Місцеві казали, що у глибині старого панського лісу є дивний грот. Грот німф, чомусь його так називають у Тростянці. Німф я поки що не зустріла, але, гадаю, я на місці, і ось він. Всередині гроту досі можна побачити входи у підземелля. Вони зараз завалені, потрапити туди не можна, але з ними пов'язано дуже багато цікавих історій. Наприклад, я сьогодні чула, що вони вели до якоїсь секретної кімнати, де князь Голіцин скликав таємні збори. Так це чи ні, історія про це мовчить, але подейкують, що Василь Голіцин входив до масонської ложі. Хай там як, а я раджу вам побачити раритетний Тростянець самим. Сюди зручно дістатися від Сум. Квитки до круглого двору та садиби коштують до десяти гривень. І перекусити, і відпочити туристові є де. Тож приємної мандрівки! Широка, дика, звивиста, найбільша річка у світі. Певно, більшість із вас чули про американську амазонку, правда ж? У дитинстві я просто марила нею. Природа, пригоди, човни. Тоді я ще не знала, що в Україні є своя Амазонія, ще красивіша і на диво незаймана. Я на Волині і сьогодні проведу вас унікальним болотяним парком. Усе це нагадує гігантський природний акваріум, щедро прикрашений зеленню. Болота, піщані острівки. Національний парк Прип'ять-Стохід розкинувся майже на сорока тисячах гектарів землі. До речі, люди облюбували цей куточок Волині ще двадцять тисяч років тому. Пізніше саме тут проходив водний торговий шлях із варяг у греки.
А тепер ця місцевість абсолютно дика.
На нашій території це дуже сильне розгалудження річки, і їх сто рукавів, я припустимо. Можна поїхати в один, попасти, заблукати і блудити, як по Амазонці. Є очерет, висота очерету сягає двох-трьох метрів.
Замість суден торговців тепер тут ходять байдарки і моторки. У них ті, хто шукає пригод. Уся територія парку пронизана водяними рукавами. І, як на мене, цей маршрут на човні найцікавіший. От уже за півгодини моє перше враження. Погляньте, так виглядає справжня боброва хатинка. І таких сюрпризів не злічити. Ви колись бачили, як гніздують лебеді? А шоу хижих щук? Вони вистрибують з води, наче дельфіни. Таке варто побачити на власні очі. І це ще не все. Посеред болота й очерету є окремий озерний куточок. Шість водойм, усі різні, неймовірно красиві і давні. Учені визначили, виникли вони ще у льодовому періоді. Одне із найпопулярніших у парку – Біле озеро. Чому біле? А самі погляньте. Пісок у ньому дійсно білосніжний. А ще місцеві розповідають, що колись воду звідси возили в усі волинські маєтки. Панни приймали ванни. А все тому, що вода надзвичайно м'яка на дотик, насичена гліцерином. Місцеві кажуть, що найкрасивіше в парку влітку і риболовля жвавіша, тож саме час пакувати валізи. Їхати не близько, парк майже на кордоні з Білоруссю. Але, запевняю, воно того варте. І ще, я б радила їхати принаймні на цілий вікенд. А ще ліпше на тиждень. Одного дня мені не вистачило. Українське дворянство. Трохи дивне визначення, як на мене. У нинішніх історичних підручниках все більше якось згадуються польські паничі, російські вельможі. Але були в нашій історії і свої багатії. І пішли вони від козацької старшини. Хочете побачити, як жила одна із найзаможніших військових родин? Ідемо. Я на Чернігівщині, у колись багатому і великому селі Сокиринці. Це все колишні угіддя родини Галаганів. Вони володіли сокиринцями впродовж кількох століть. Таким маєток нам лишив один із найвідоміших нащадків роду Петро. До слова, на відміну від свого діда Гната, зрадника Січі і союзника російського царя, цей був справжнім патріотом. Хоча, відверто, помістя аж ніяк не нагадує козацьку вотчину. Мені здалося, що я потрапила у гості до котрогось із європейських графів.
Зараз у маєтку Галаганів діє аграрний ліцей, але туристам тут завжди раді і навіть відкрили на території невеличкий музей. Та, як на мене, усе найцікавіше з надвору. Палац насправді розкішний, шістдесят кімнат, стиль ампір. А погляньте, яка чайна тераса. Я гадаю, господарям тут смакувало. Усе має бути красиво і романтично. Це головне завдання, що його Галагани ставили перед архітектором. З неба будівля нагадує птаха із розправленими крильми. Місцеві екскурсоводи ж обов'язково наголошують, що палац звели зі щирою любов'ю. Господарів одне до одного, любові до української землі, культури і, головне, до людей. Місцеві кажуть, через те панська садиба так добре і збереглася.
Галагани завжди шанували працю селян, і селяни це відчували. Тут завжди влаштовувалися свята. Григорій Павлович, їхній син, згадує в своєму щоденнику, як тут на такі великі свята, як Трійця або Пасха, на великій галявині вивозилися вози із пирогами, із солодощами, от, виносилися цукерки, інколи навіть кидалися монетки туди.
Усе відбувалося на цій самій галявині, просто перед панським будинком. Уже не козак, але відомий нащадок роду Павло Галаган був знаним меценатом і всіляко підтримував мистецтво та вільнодумство. І саме тут, у Сокиринцях, відкрив одну з перших на території України початкових шкіл для селян. Та, увага, банк. Та що там, місцеві мали вільний доступ до господарської бібліотеки і могли отак, як я, прогулюватися їхнім парком. Ну який старовинний маєток без розкішного парку? Галаганівський оздоблював найвідоміший австрійський садівник Бістерфельд. І в подальшому на цих алеях досить часто шукали натхнення митці. Тут був і наш Тарас Шевченко, і знаменитий композитор Микола Лисенко. Але улюбленим місцем гостей був самий центр парку, ось ця розкішна ротонда. Тож, як шукатимете натхнення, їдьте на Чернігівщину до Сокиринців. Вхід на територію маєтку вільний для всіх охочих, як і сто років тому за Галаганів. Вдягайтеся зручно. Я впевнена, ваша прогулянка приємно затягнеться. Продовжимо мандрувати рівно за тиждень. У наступній серії «Україна вражає» підемо по слідах великого і жахливого. Георгіївська церква, в якій знімали екранізацію Вія. Так вітер там вгорі гуде. Сади, що вміють співати. Аграрне диво Харківщини. Тераси видають такі мелодійні звуки і навіть тихий гомін чутно на відстані у півсотні метрів. І сплетений зі сталі – один із найкрасивіших українських маяків. Наступної суботи о дев'ятій тридцять на Інтері.